Зараз я вам розповім про страву, яку можна приготувати лише за 5 хвилин. Вдумайтесь, 5 хвилин вашого часу, лише 5. Беремо два яйця, вибиваємо їх в мисочку, беремо вилочку, обов'язково вилкою і збиваємо. Збиваємо, це дуже-дуже важливо, просто запам'ятайте, а якщо є листочок з ручкою, запишіть пів години. Пів години ми збиваємо яйця. Дивіться, яка краса у нас вийшла. Далі доливаємо трішечки молока, небагато, і також дуже-дуже важливо, збиваємо на протязі 3 годин, також вилочкою. Так, готово. Далі накриваємо плівочкою і просто залишаємо. Залишаємо на одну добу. Це дуже важливо, менше, якщо залишите, не вийде нічого. Тепер дістаємо, забираємо плівочкою, і тепер один з найголовніших етапів, якщо пропустите, хана. Ставимо нашу масу в холодильник на 3 доби. Нехай воно там постоїть, не чіпаємо його, не хитаємо, не відкриваємо, просто ставимо і забуваємо. Я вас вітаю, ми вже на фінішній прямій. Тепер просто нам потрібно знову дати трішечки нашому тісту відпочити, ну, нашій масі такій, так? Кладемо в якесь тепле місце, можливо, десь біля плити, можливо, ну, ви собі там знаєте. Кладемо і залишаємо на один місяць. Ура! Смачна страва за 5 хвилин, максимально, максимально швидка, готова. Діліться з рідними, смакуйте самі, просто смачного. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку і до нових рецептів. Бувайте!